І меморандум про взаємодію і співпрацю. І вони хочуть в селі Пилипанівка поставити вітряки. Вони нам дали угоду, дуже така цікава угода, що якщо ми їм дозволимо, 29 мільйонів. Але коли я прочитала ту угоду, багато питань мені не сподобалось. Яке саме? Так, предмет угоди 2.2, що умови цієї угоди, що в проєкті 100 тисяч дають нам як соціальну допомогу за 1 мегаватт. Мегаватт. Це 1 мегаватт. І уявіть собі, 290 мегаватт, то чуть нам не 29 мільйонів. Дуже така цікава, так? Але тут пише в меморандумі орієнтовно. Ми не знаємо на сьогоднішній день, скільки фактично буде.
Мегаватт. Наскільки мегаватт вони поставлять?
Тим більше я поцікавилась.
Скільки вони заплатять? Пише, що платять орієнтовно.
Ні, ні, орієнтовно вони не знають, скільки вони поставлять.
І я подивилася, скільки треба, то буде, якщо 290 мегаватт, то десь треба буде 7-8 гектарів без трансформаторів, але ще будуть трансформатори. Ну, я думаю, десь до Так.
10 гектарів.
І далі. І я прочитала один такий пункт, який мені теж не сподобався. Дивіться, умови фінансування будуть такими. 10% від розміру фінансування, так, загального. Коли ми приймемо рішення про угоду, вони там вже собі
Вони то хто, Симка? Вони це хто?
Вони, а, це ж товариство з обмеженою відповідальністю ЮА Ренерджі. І вони пишуть, дивіться, що 10%, ми не знаємо, від якої суми, бо нам чітко не вказано, на скільки мегаватт. А 290 то на дві громади, Підволочиську і нашу. І сьогодні я передзвонила, вони аж сьогодні сказали, що 120 буде в нас і 17 буде в Підволочиську. І далі. Слухайте.
120, 170.
Якщо 290, 170, вона 120. Так? Дивіться, сторони погоджуються, що в частині 3.2.5, ото що 10%, коли ми угоду заключимо, і коли вони будуть виробляти документацію, і 90, коли вони вже будуть встановлювати. Умови платежі здійснюються одноразово і не будуть повторюватися в будь-який час протягом експлуатації труби. Якщо ми ту угоду, але, так пише слово але, це не обмежуючись розширення потужності. Вони нам поставлять, наприклад, ми не знаємо скільки, бо тут не пише, 5 турбін.
Дадуть 5 мільйонів, а потім собі будуть їх збільшувати, збільшувати, а нам вже нічого. То я їм внесла таку пропозицію, так як угода пишеться двома сторонами, щоб вони отут при розширенні потужності укладали нову угоду або при розширенні потужності здійснювали одноразову проплату. 100 тисяч.
Я так розумію, це що, вже має йти на сесію, ми маємо затверджувати
Так. Угоду.
Ну, я так розумію, що ми не готові взагалі її затверджувати, тому що вона не змінена.
змін Немає.
Ну.
Вони приїдуть з змінами, тому що я йому сказала, він сказав, я...
Вони це хто?
Я що, товариство з обмеженою відповідальністю.
Директор, заступник, Юрист. Вони це множина. Хто приїде? Вони, багато людей приїде. Хто?
Оксана, та ми не знаємо, приїде якийсь представник, може,
Ми не знаємо, хто
приїде.
їхній юрист, скоріше всього.
Хочу, дивіться, є якась компанія.
Тож як він приїде, то він представить.
Він приїде на сесію, ну то як?
Я зараз скажу.
Хай скажуть, хто приїде, може, ми якусь інформацію вивчимо.
Поважного Олександра Тарасовича.
Кого?
Поважного директора, Поважного Олександра Тарасовича.
О, Поважний Олександр Тарасович.
Так.
Сказало, що вони, що Олександр Тарасович нам дуже багато сказав.
Звичайно, що відкриваємо реєстр.
І вони приїдуть, ще будуть пояснювати. Я сказала, що якщо ви то внесете, то ми, можливо, і... А він сказав, я думаю, що наші юристи розроблять і не будуть проти. Всьо.
Софія Михайлівна, скажіть так, встановлюються ці мегавати, встановлюються ці мегавати, нам виплачують цю одноразову допомогу.
10%, так.
Ну, хай виплатять нам всі 100%, наприклад, умовно, щоб було легко думати, встановлять хай 10 чи там 100 тих мегават, виплатять нам 10 мільйонів нам виплатять.
Так. 1200.
В подальшому ми будемо отримувати якийсь зиск з того?
Нічого.
Нічого. Це тільки одноразово, так? Ця земля, яку вони просять, де вона знаходиться?
Вона знаходиться в Колупанівці, але то вони будуть викуплювали паї.
Ага. Тобто то їхні проблеми.
Чекайте, чекайте, чекайте. Вчора була комісія земельна. Зовсім по-другому звучало питання.
Там того питання не було.
Як не було?
А що було питання,
А як же? А як же?
Того, що треба.
Ну, то
Питання було на земельній комісії, і воно звучало так, що Бліхар, так? Директор Бліхар.
Хто-хто? Не Бліхар, То зовсім інакше, то є наші підприємці.
А хто? А то ще якісь інші?
То я ще раз кажу, Поважний Олександр, Поважний то фамілія.
Бо вчора, ну так, щоб ви розуміли загальну обстановку, вчора На земельній комісії було.
Ренерджі немає. Немає.
То де, в якому селі?
Полупанів.
Там якесь нашестя на Полупанівку. Значить, Бліхар хоче в Полупанівці, там є скалка якась, про яку ми, земельна комісія теж вперше дізналася. Хоче ту скалку, там є 12 гектарів, так я зрозуміла, 6 гектарів взяти під вітрову енергетику.
То, напевно, якісь інші, якщо Бліхар.
Я так зрозуміла, це...
Ну,
або вони взагалі там помістяться всі в тій Полупанівці?
Давайте я принесу Порядок денний.
Ну та як не наші? Хтось хоче приходити в нашу громаду, щось ставити, щось будувати. Ми даємо землю, ми маємо вивчити, хто прийшов, з якими пропозиціями.
Ми даємо їм землю, якщо ці хочуть викупити паї в конкретних людей. Це не наша земля вже. Ми їм даємо тільки дозвіл на те, що коли вони викуплять паї, поставлять там вітряки.
Так, чуєш, Скалка хіба розпайована?
Все, що ми їм даємо. То, що зараз кажуть, це інше питання, я так розумію. Що є скалка, яку хочуть чи взяти в нас в оренду, чи викупити.
Тобто там щось крутиться.
Це вже знову інше питання.
Ну, я за що й кажу. Я за що й кажу.
Ні, дивіться, я розумію все так, що ми одноразово віддамо їм це право, і тому нам просто треба, ну, цінити ті наші гроші, які
Свої умови ставити.
Ви, по-перше, скажіть мені, яку юридичну силу має ота обіцянка цяцянка, яка там написана?
Свої умови, так. Ніякої.
Куди ви то приліпите?
Ніякої.
Це прописано в законі про місцеве самоврядування, про що воно?
Але почекай, вона не має, тому вони нам так розмито все запропонували.
Угоди про
Вони нам повинні запропонувати угоду, Конкретну угоду, з якої міська рада отримає конкретні доходи при встановленні, при виконанні ними там тих чи інших, ну, тобто вони скажуть, ми встановлюємо стільки-то, стільки-то і платимо стільки-то, стільки, конкретно.
Так. Так.
Хай буде в два етапи, там 10%, 90%, але конкретно терміни, суми і все.
Я їм сказала.
Тоді буде і зрозуміло.
Так. Тут немає конкретики.
І тоді ми або погоджуємося,
Так.
Це Михайло, а ви не перевіряли, що за фірма, звідки, яка репутація, статутний капітал, статутний фонд?
Чуєте, Дивіться,
Перевіряли? Хто дивився?
Коли він приїжджав, мене не кликали.
Та не треба, щоб він приїжджав. Там є назва фірми.
Він тут був, мене не кликали. Мені дали ту угоду.
Лена, ви можете пробити по реєстру, що це за фірма?
Інтернет пропав, я хотіла тільки що.
Я теж не зможу.
Чуєте, немає питання земельних, я ж сказала. Вони поки угоду, а там вони будуть домовлятися, будуть купляти паї.
Зовсім не в тому.
А де паї? А чуєш, що
То чому ж тоді воно йде на сесію, якщо це нас
То треба нам
На розгляд сесії.
Ні, нам всі паї вони будуть купляти.
Так, Микола Володимирович, то можна дуже довгу дискусію, ми вже спішимо. Я пропоную це питання на розгляд сесії.
Так.
На розгляд сесії.
І якщо вони приїдуть нам.
А взагалі для мене, просто як для жителя України в даний час, мене дуже сильно дивує з нашими проблемами в енергетиці. У нас появляються от такі якісь гіганти, які такими мільйонами розкидають. Звідки вони такі виринають? На наших всіх тут проблемах. Нікого не виникає таке питання?
Саме. А звідки в Україні є купа багатих людей?
Ну, то давайте будемо ставити питання, досліджувати, вивчати.
Що, звідки вони гроші взяли, чи мільйони саме?
Вивчимо, подивимося, який статутний капітал.
Ну, то давайте зараз починати з себе. З Володі, з Ігора, з Миколи, з Оксани.
Давайте почнемо з себе. Давайте почнемо.
Де хто взяв гроші, хто скільки платить і хто скільки
Давайте почнемо. Давайте почнемо, а чому почнемо?
Саме багатше. Ей,
Ну давайте, я не проти.
Підпишіться. Ні, ну, умовно кажу.
Пану щось мучить вас там.
Ні, ну, що ми не знаємо за нікого.
Чого нас мучить?
Приходять люди, дають пропозиції, ми маємо
Оксана Василівна, ви хочете нам доказати, що ви маєте право
Я не хочу бути багатою. Я хочу
Я
голосу, так само, як я. Я нічого не хочу.
наша каденція.
Ви маєте таке саме право голосу, як і я.
Будь ласка, сидіть спокійно, не
Рівно цінно, ні більше, ні менше.
На другий рік, в жовтні місяці у нас.
хвилюйтеся.
Ні, то значить, ні, то не підходить.
Все?
Так, все. Дякуємо за увагу.